Пане Іване, і чи пояснювали ви собі оці псевдопоїздки на фронт з боку диктатора Путіна? От він час від часу виряджається у форму і нібито їде прямо до військових. Ми то розуміємо, що його там підвезли, там, я не знаю, до найближчої будівлі, яка там на окраїні там Петербурга. Ну, це я зараз, звісно, іронізую, але ми всі розуміємо, що, ну, в зону бойових дій диктатор не їде. Але час від часу виряджається у форму і йому нібито звітують військові. Про що це? Це знову-таки для внутрішнього споживача, чи це от теж спрямовано на головного глядача у Вашингтоні, на Дональда Трампа?
Шикарне питання. Маскулінність, альфа-савець, що я тут, я у військовій формі. Ну, хто такий Зеленський? Зеленський блазень, клоун. Ще раз, без ем, відношення там, ну, ми тут не, не, не коментуємо фігуру президента, до нього різне ставлення, погане, хороше, нейтральне, тобто ми це не коментуємо. Зеленський регулярно з'являється на лінії розмежування, десь ближче, десь далі, але ну, це для нього не новина. У Путіна в тому, цьому моменті дійсно велика прогалина. Я впевнений, що його оточення, яке постійно ходить там з олівцем та папірцем, і каже: Владимир Владимирович, а давайте вот мы что-то вот тут такое вот сделаем, покажем, що всі знали, що він не бункерний. Бо я думаю, ця образа, бункерний, як його називають, навіть якщо він до цього ставиться дуже там якось там іронічно, все одно вона викликає певне, ну, несприйняття. Тому, швидше за все, десь там народжується така ідея, а давайте ми там з'їздимо, там покажемо, що ми з військовими, там на полігоні десь, форма, вона вам додає там впевненості, згадують минулі роки, коли він то, то на коні, то на віслюки, то на параплані, то на літаку, а потім був тривалий період, коли нічого такого не було. Зараз треба знову показувати. Але виглядає це дійсно максимально комічно, і це все постійно обігрується, щось на кшталт два охранника із супермаркета «П'ятерочки», і от вони стоять там Герасимов і Путін. Дійсно виглядає все смішно. На підтвердження тези про те, що всі ці е, зйомки є постановочними, я можу навести один простий факт. Якщо ви подивитеся, давайте так, на кінохро... кінохроніку, господі, я вже кажу, як з часів Другої світової війни, е- відеоряд президент Зеленський відвідує українські позиції. І він там з українськими військовими, і він їх нагороджує. Окей, не показують локацію, просто всередині якийсь там стандартний бункер або якийсь ангар, щось таке непримічательне, там якісь там сірі стіни або там з дерева, якісь там комп'ютери. Якщо є якась інформація на стінах, вона заретушовується. Ну, в принципі, зрозуміло, що це не, а, господі, не, господі, Одеса фільм студія, не якийсь, не знаю, там декорації один плюс один або, не знаю, там каналу Freedom, ну, зрозуміло, що це театр військових дій. Точка. Це, це є. Коли російський диктатор відвідує всі ці заходи, то вони дійсно всі виглядають дуже так, як офісні будівлі. І от останній відеоряд, якщо комусь цікаво, подивіться, його зустрічає Валерій Герасимов, то всі стіни, вони завішані маскувальною сіткою. На жодних відеокадрах, навіть з української сторони, де Зеленський відвідує, ви не побачите всі стіни завішані маскувальними сітками. Вони є, ну, стіни, які є, там дерево, дерево, там пластик, пластик, целофан, целофан, ну що там є, там бетон, бетон. Навіть коли росіяни показують свою хроніку, там десь там якийсь бункер, то там, ну, деревина, там, ну, щось там таке, робоча обстановка. Маскувальні сітки на стінах виключно тоді, коли треба замаскувати саме стіни. Тобто стіни можуть видати місце розташування цієї будівлі, цього об'єкту, і більш до того, показати, що вони не є військовими, <clears throat> що це виключно цивільна будівля. Тому ось саме для цього маскують, роблять такі невеличкі маскувальні заходи, але вони дійсно не працюють серйозно.
Так, пане Іване, попри іронію нашу, попри те, що дійсно багато від Росії фейків, псевдозахоплень, заяви про захоплення, яке не відбулось і так далі, є реальні цифри і з ними важко сперечатися. Аналітики Deep State порахували, скільки все-таки російські окупанти зайняли територій фактично вже за листопад. Отже, є така цифра – п'ятсот п'ять квадратних кілометрів української землі. Аналітики кажуть, що прориви біля Гуляйполя та Покровська критичні, оце ці цифри, і п'ятсот п'ять квадратних кілометрів – це вдвічі більше, ніж вдалося захопити росіянам, наприклад, у вересні, пишуть осінтери.
Угу.
Що ви про це думаєте? Чи мусимо ми звертати увагу на ці квадратні кілометри? Звісно, що мусимо, але я маю на увазі, як їх для себе пояснювати, чи дійсно це забагато, про що можемо думати надалі, які прогнози робити?
Обов'язково звертати увагу, бо це, ще раз, наша територія, ну, за що борються українські військові, вони і гинуть, і проливають свою кров, і отримують каліцтво. Дві локації найбільш неприємні – це Покровськ, це Гуляйполе. Відкриваємо мапу Deep State, вона показує, що, на жаль, останнім часом вимальовується конфігурація напівоточення Гуляйполе. І з кожним днем ця фортеця, український, українська фортеця, яка тривала, була раніше тиловим регіоном, на жаль, перетворюється на активну зону бойових дій, максимально активну, скільки це можна собі зараз уявляти. Хоча може бути іще гірше. З півночі намагається Гуляйполе обійти росіяни. Буквально сьогодні знову оновлення, ні, вчора це було оновлення, на тридцяте число, на тридцяте листопада оновлення. Чекаю сьогодні на перше пару годин.
З півночі росіяни роблять цей балкон і нависають над містом Гуляйполе. Це неприємно. Покровськ. Покровськ, наполовину він повністю зайнят росіянами, заштрихований червоним, половина в сірій зоні, але ми розуміємо, що це вже територія там, де немає наших військових. На минулому тижні були дані про те, що нашим військовим вдається заходити на околиці міста Покровська знову, повертати втрачені позиції, і навіть вони були помічені в центральних частинах міста Покровська. Але ще раз, це війна, і це війна відеокадрів, відеорядів. І буквально вчора ввечері нові контрвідеокадри з російської сторони, де вони в центрі міста Покровська, їх доволі багато, декілька десятків, вивішують свою ганчірку, показуючи тим, що вони присутні в центральній частині. Але ж ми з вами чудово знаємо, що там, де присутні буквально зараз на зараз, за дві години їх може бути. Це може бути пропагандистськими мотивами. Ставимося до цього обережно, але з, в принципі, з креном в сторону того, що Покровськ майже втрачений. Я вже так обережно кажу, бо минулого тижня, позаминулого тижня я вже опікся, коли був впевнений, що битва за Покровськ завершена. Але бачите, ще вона продовжується. Контрнаступи українських військових невеличкі, вони відбуваються. Мирноград, місто-супутник Покровська, дуже неприємна ситуація. Там знаходиться український гарнізон. Навколо нього а, ще більше захлопуються ці ось, не знаю, дверцята, цей коридор. Він стає ще вужчим, навіть вже важко говорити, скільки там, п'ятсот метрів, чотириста метрів, ну це взагалі ні про що для російських безпілотників. Вивозити поранених, підвозити боєкомплект дуже складно. Велике кладовище української техніки там на підступах до цього міста постійно вражається російськими еф пі ві-дронами. За даними росіян, ще раз, це російські дані, тут знову до них треба ставитися дуже-дуже обережно. Вони стверджують, що там знаходиться в місті Мирнограді орієнтовно дві-дві з половиною тисячі українських військових. Ну, ще раз, у нас офіційних даних немає, знаємо, що гарнізон там є, в якій кількості розуміння немає, забезпечення його відбувається по повітрю з використанням квадрокоптерів. Іноді, коли дійсно дуже несприятливі погодні умови, за допомогою автівок, бронетехніки підвозиться боєкомплект і провізія, але ситуація дійсно дуже-дуже складна. І питання дуже важливе – вберегти життя наших військових. Якщо вже треба виходити, виводити війська, то треба вже виводити і виходити звідти, щоб не допустити оточення. Інакше в оточенні це гарантоване знищення нашого гарнізону.
Пане Іване, ще хотіла попитати вас про Дніпропетровщину. Маємо новини звідти. Зачистили населений пункт Іванівка. Операцію провела наша тридцять сьома окрема бригада морської піхоти Збройних сил України. Під час цього взяли в полон російських військових, які забажали здатися в полон. Так, ну і, власне, були ліквідовані окупанти.
Іванівка, вона взагалі межує, там і, і Покровський, і Олександрівський напрямок, це сам Генштаб повідомляє, і лишається теж таким доволі гарячим напрямком. Що можемо розуміти взагалі про Дніпропетровщину? Чи буде туди ворог просуватись, та? І, і, і в який момент?
Лізе, лізе туди, найдовша точка, на, вірніше, найдовша дистанція, на яку росіяни просунули, просунулися на Дніпропетровщину, це майже двадцять кілометрів в глибину. Пам'ятаєте, що в минулому році там багато хто говорив, ой, та це нереально, це неможливо. А зараз вони присутні на глибині двадцять кілометрів. Звісно, це не рівна ділянка території, там десь двадцять, десь два кілометри, але все одно є така ось присутність. Плюс на, буквально це, здається, було вчора, ой, господі, це було в неділю зранку. Дуже неприємне відео, на жаль, треба його визнати. Хто не бачив, а, морда російського пропагандиста Соловйова, вона опинилася на межі адмінкордонів Донецької та Дніпропетровської областей. І він так дуже хизувався, що оп, я в Дніпропетровській області, хоп, я в Д Н Р. Ну, він стрибав так. Видно, що там зуби дракона стоять, це тетрайдери, колючий дріт і, головне, туман. Тобто він під покровом туману приїхав на цю локацію зняти пропагандистське відео. Зрозуміємо, що його там вже немає. Зрозуміло, що він був у максимальній безпеці станом на той момент, щоб убезпечитися від ураження українським безпілотником, інакше того хлопця або ту дівчину, яка б влучила б Соловйова еф пі ві-дроном, обов'язково в той же день президент повинен був дати дві зірки Героя України. Це, ну, я жартома, але по суті, по суті, якщо б так відбулося, то сто відсотків нагородження відбулося б, та й всього того колективу операторів Б П Л А, які поробили на цьому напрямку. Загалом неприємна ситуація, дуже неприємна, але ви правильно зазначили цей напрямок, село Іванів, Іванівка, яке вдалося звільнити, там буквально до десяти квадратних кілометрів, але це показує, що є можливості а. зупиняти і навіть б. вибивати російських військових. Але загалом, на жаль, їх дуже багато. Нагадаю, дев'ятсот десять тисяч російського війська знаходиться на українських фронтах, на всіх фронтах. Це, я перепрошую, офігенна велика кількість.
На жаль. Пане Іване, хочеться ще поговорити про наші удари по російських тилах. Вони тривають, далекобійні наші удари продовжуються, добрі дрони долітають. І буквально от свіже минулої ночі відомо, що гриміли вибухи в Чечні. Там атакували розташування полку «Ахмат», принаймні це те, що вже відомо з телеграм-пабліків, і начебто будівлю Еф Ес Бе. Це два населені пункти Чеченської Республіки. Є навіть уже знімки і відео в соцмережах, як виглядає колишня будівля Еф Ес Бе, навряд чи вона найближчим часом придатна до роботи. Чи знаєте ви щось про цю атаку, що там могло бути цікавим для наших дронів?
Дивіться, ну там же знаходиться цей полк спецпризначення Ахмат, який вже не приймає участь на театр, на театрі бойових дій України вже давно. Вони, ще раз, вони стали більше пропагандистами, вони їздять з проблисковими маячками в прифронтових регіонах, стріляють в повітря, танцюють лезгінку, такі собі потішні війська. Але, я думаю, тут було е, бажання зробити, по-перше, неприємно для е, Кадирова, Рамзана Кадирова, який, до речі, виглядає, я, я перепрошую за сленг, дуже хірово, дуже хірово виглядає на останніх кадрах. Йому ж навіть п'ятдесяти толком немає, бо тільки п'ятдесят, а він, але він виглядає як дід, пересувається як дід, тобто, ну, ледь свої косточки за собою. А, це перше, медійно зробити йому непогано дуже. По-друге, на цьому полігоні, вірніше, на цій локації могли перебувати спецпризначенці з інших підрозділів Російської Федерації, там, не знаю, Еф ес бе, могли бути поліцейські якісь підрозділи, які проходять там певне тренування. В будь-якому випадку це класний удар. Від себе е, хочу замітити, що на відеокадрах, де очевидці знімають момент вибуху, скажу відверто, я не почув звуку наближення Б П Л А. От відверто. От я декілька разів переглянув, можливо, треба гучніше, не знаю, можливо, там з якимось обладнанням, але не було наближення оцього характерного двигуна, як, ну, з допомогою яких пересуваються українські безпілотники. Тому я обережно роблю припущення, що а чи не українська ракета влучила ось в цю будівлю. Але треба ще раз, треба пере-, пере-, передивитися це відео і точно переконатися.
Та, ну і як завжди, чекаємо підтверджень, можливо, будуть якісь підтвердження з боку Генерального штабу. Пане Іване, ну і в цілому ми продовжуємо бити по ен пе зе, я маю на увазі сили безпілотних систем, працюють по ен пе зе.
Так.
Є попередній звіт, який озвучував пан Малюк, голова Служби безпеки України. Він говорив, що підтверджених офіційно понад сто шістдесят влучних ударів по нафтооб'єктах.
Так.
Це з початку року. Тобто за дві тисячі двадцять п'ятий рік маємо точно офіційно влучних сто шістдесят ударів. Тим не менш, ми розуміємо, що попри ці удари росіяни відновлюються. От простоюють, але відновлюються, та збільшують експорт, ой, збільшують, даруйте, імпорт бензину, та, але викручуються. Чи може настати такий момент, коли оці удари якось вплинуть на хід війни? Ну, вплинуть в сенсі негативно, і у росіян будуть відчутні проблеми з продовженням війни через наші удари по ен пе зе?
Ну, тільки продовження, але питання, дивіться, безпілотники – це кльово, це класно, але п'ятдесят кілограмів вибухівки на Б П Л А це, цього дуже мало. Ракета. Одна-дві ракети, які прилітають на Ен Пе Зе, вони можуть зробити роботи набагато більше, ніж декілька поспіль масованих ударів українських Б П Л А. За різними оцінками, ефективність українських безпілотників, ну, відсоток, який долітає, іноді в найгіршому варіанті це десять відсотків. Розумієте, яка щільність протиповітряної оборони Російської Федерації там. Тому українська ракетна програма дійсно може зробити величезну роботу, знищуючи Афіпське, Новошахтинське Ен Пе Зе, які знаходяться дуже поруч. Це Краснодарський край, ну це от буквально, як кажуть, там, два факси передати, да, там, два байти передати. Але треба зазначити наступну історію. Зараз в мережі відсутні публікації про те, що в Росії є проблема з паливом. Талони, черги, таких кадрів вже останні місяця-півтора немає. Два магістральні пояснення. Перше, максимальна утаємниченість, і ці кадри просто не публікуються. Ну, в принципі, в Росії все утаємничено. Друге, на жаль, більш е, таке придатне до життя е, версія, це те, що вони змогли налагодити, яким чином відновлювати всі удари, ну, шкоду від раніше нанесених українських ударів, а, і забезпечити свою країну паливом за рахунок там інших Ен Пе Зе. Варіант? Варіант. Я до нього більше схиляюся. Плюс останнє скажу так. За двадцять п'ятий рік Російська Федерація почала отримувати додаткові постачання нафтопродуктів від Білорусі. Російська нафта заходить в Білорусь, Мозирське Ен Пе Зе, Новополоцьке Ен Пе Зе, вона там переробляється і повертається до Росії у вигляді бензину, нафти, т д т, все це зрозуміло. Фахівці порахували приблизно, що е, кількість нафтопродуктів, яка йде з Білорусі до Російської Федерації, за двадцять п'ятий рік виросла в п'ятдесят разів. Тобто там, ну, це, це велика кількість. Що робити з цим? Зрозуміло, Україна не може атакувати Республіку Білорусь, бо ми будемо агресорами, санкції накладені будуть проти нас, і ми розуміємо, що другий фронт нам точно не потрібен. Але від себе, як приватна особа, я можу пофантазувати, а чи є якась гарантія, що, наприклад, на, там, з півночі, з Балтійського моря на територію Республіки Білорусь не можуть залетіти безпілотники, схожі на Гербери, Герані, там, з буквами Z, і влучити в ці Ен Пе Зе. І, господі, ну, Україна постійно буде відмежовуватися, казати, це не ми, це не ми робили, ми повністю заперечуємо свою участь у цих ударах. Ну, раз гібридна війна, так гібридна війна. Але ще раз, це виключно моя приватна фантазія.
Розумію. Спасибі, пане Іване. Пропоную тут ставити три крапочки, бо тем багато. Та дякую за цю розмову, за вашу експертизу. Спасибі.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, до зустрічі.